Земля і ліс – головні скарби держави. А якщо цей ліс ще й на землі, яка недалеко від столиці, то це скарб не умовний, а цілком реальний. Тисяч по 5 доларів за сотку. З такими цінами будь-який ліс легко перетвориться на дрова. Вітаю! Я Євген Плінський. Як сільська влада на Київщині вирішила провернути земельну аферу на пару мільйонів доларів? Про це сьогодні в секретних матеріалах. В Україні зріє справжній сільський бунт. Жителі села Віта Поштова постали проти місцевої влади, яка раптом згадала про децентралізацію та відібрала собі місцевий ліс. Але не задля того, щоб влаштувати там заповідник, а щоб зрубати його та побудувати там котеджне містечко. Щодо цього в цій історії та як люди вийшли проти влади, дивимося в нашому сюжеті.
Не по дням, а по годинам зникає український ліс. Вже давно полисіли Карпати, деревину масово рубають та вивозять на продаж за кордон. Так само зникає ліс на Поліссі, аби копачам було зручніше добувати бурштин. Кардинально інша ситуація під Києвом. Тут вирубують ліси, аби на їх місці звести висотні квартали. Чого варте Приірпіння? В Гостомелі, Бучі чи Ірпені давно навчилися з лісових місцин зводити багатоповерхівки. І сокира будівельників не стоїть на місці. Село Віта Поштова, що під Києвом. Місцина, де лише одна сотка землі може сягати до 100 тисяч гривень. І саме тут, в цьому селі, через ту ж золоту землю назріває гучний бунт.
Я вам виражаю недовіру.
Бо місцеві керманичі вирішили позбутися лісу і на його місці звести кам'яні джунглі.
Покажіть протокол. Навіщо ви брешете?
Для цього навіть презентацію влаштували, аби показати, що чекає усіх присутніх на їхнє село.
Вся громада була проти забудови висотними будинками.
Місцеві проти. Приміром, якщо новий документ ухвалять, ось ця пані в одну мить може залишитися без свого житла.
Территория дороги, которую он предлагает, проходит мимо наших участков.
Територія дороги проходить повз наші ділянки, і охоронна зона потрапляє якраз на них.
А зона охранная к этой дороге попадает.
У новому плані місця її оселі немає, там буде дорога.
Я не знаю, что будет с нашим.
Я не знаю, що буде з нашими ділянками, на якій підставі. Лізти сюди він взагалі не має права, а лізе.
А дорога буде потрібна. Сільський голова Дмитро Шульган показує на мапі ділянки, де скоро можуть вирости житлові квартали.
Вона зараз передбачена під садибну забудову.
Садибна, ну це типу котеджі.
Ну, типу, да, типу котеджі, тобто приватна забудова.
Та, схоже, сільський голова спочатку збрехав нам,
А багатоквартирна забудова у нас передбачена тільки в двох місцях, але ці питання вже до цього пройшли громадські обговорення і по ним були прийняті рішення.
а потім і усім присутнім. Слова про якісь там слухання вмить збурює місцевих.
У діючому генплані, ми ж говоримо, у нас є діючий, там є багатоквартирна забудова, так?
Так ми голосували ж проти.
То були слухання чи не були, і що там вирішили, невідомо. На паперах люди за, а в реаліях то дуже й проти.
Громадські слухання були, ми всі проголосували проти багатоповерхівок, і ви були згодні з нами. А тихом нишком ви зробили.
Та все ж увагу варто звернути і на інше. Ось на цей блакитний клаптик землі. Це територія військової частини, що базується у Віті Поштовій. І за задумом сільського голови тут теж мають з'явитися нові висотки.
Вони сьогодні з нею вийшли і сказали, що це ось новий генплан. Всі пропозиції, які надавалися, вони надавалися з урахуванням того. Тепер ми маємо кота в мішку, з приводу якого ми тепер не розуміємо, коли ми можемо надати пропозиції ще.
І це при тому, що в історії захоплення військової землі і донині не поставили крапку ні в поліції, ні в прокуратурі. Незрозумілі історії із зникненням землі військових зо 20 років. Почалося все всередині 2000-х. Ось тут взялися будувати очисні споруди військовим, аби вода була чистою, аж раптом землю безкоштовно роздадуть невідомим громадянам. Що з того вийшло, можна побачити сьогодні неозброєним оком. І поки військова прокуратура розслідує, як так вийшло, що земля військових якось зменшила ще тоді. І це при тому, що офіційно військова частина не давала згоди, аби хтось позіхав на її територію. Справа розслідується й донині. Тим часом тут і сьогодні у сільраді вирішили територію частини вкоротити ще та забудувати. Цього разу масштабно. А головне – по-тихому.
Я не маю права вам довіряти.
Це кадри вечірньої сесії сільради у листопаді минулого року. Депутати проти, аби засідання хто-небудь фіксував на відео. Як виявилося, їм було що приховувати. Бо згодом стане відомо, 14 ділянок тієї самої військової частини раптом стали власністю 14 громадян, загальна площа яких 16 гектарів.
То кожен із депутатів взяв ділянку.
Так от 27 соток військової землі отримав такий собі Віктор Павлович Мірошніченко. Це батько заступника голови сільради Мірошніченка Юрія Вікторовича.
Там вони за 3 роки там, на трьох 15 мільйонів доларів поділили землі.
Цікаво, що ще рік тому всі ці землі видавалися під ведення селянського господарства. Простою мовою облаштувати тут городи.
На цих ділянках є ліс. Тобто ліс повністю здоровий. От яким чином вони отримали дозвіл переводити ліс під особисте селянське господарство, ну, мені не зрозуміло.
Однак в новому генплані, що презентував сільголова, тут же не городи, а житлові квартали.
Вони зараз хочуть новий генплан затвердити, розробити, затвердити. Ну і вже тоді на базі цього самого вони беруть ці великі ділянки, розробляють окремо ДПТ, уточнюють план детальної території і продають, вже збивають на маленькі ділянки, продають вже далі по нормальним цінам.
У цій місцині сотка землі вартує близько 2000 доларів. Якщо оборудка провернеться, хтось отримає 3 мільйони доларів. Цей хтось не бюджет військової частини чи села Віта Поштова.
Але справжня афера ще попереду, адже сільський голова поклав око не тільки на сільський ліс, а замахнувся на землі військової частини. А що, людина масштабна?
За останні 10 років територія військової частини у селі Віта Поштова значно зменшилася. Попри те, що розслідування триває, тут вже майорять котеджі.
Приватні ділянки, так, от, щоб ви розуміли, ця вся лінія аж туди до самого кінця. Вона є приватна.
Сьогодні сільський голова із командою йдуть далі і намагаються провернути аферу на 3 мільйони доларів, дозволивши забудувати і серцевину – ось цей ліс. На самі закиди, мовляв, незаконно забирати у села ліс та зводити квартали, голова лиш понизує плечима.
Цей прийшов на хвилі того, що я от проведу інвентаризацію, я все зроблю для громади. Тут він приходить через 2 роки, робить те ж саме, да ще й гірше.
Бо окрім схеми з віджиму військової землі, у правоохоронців могли б виникнути питання і до самого сільського голови. Офіційно Дмитро Шульган – людина скромна, принаймні так йдеться у його декларації. Однак це не заважає йому ганяти селом ось на цьому позашляховику BMW X5. Ця автівка, так само як джип Mercedes-Benz, оформлені не на сільського голову, а на литовську компанію. А на сторінках в інтернеті голова активно виступає проти розмитнення іноземних авто і залишити все як є. Живе Шульган ось у цьому маєтку. Офіційно це не його оселя. Записана на компанію ТОВ «Енерговіта», однією з засновників якої є дружина сільського голови Людмила. Тим часом рівень напруги у селі зростає.
Вся громада була проти забудови висотними будинками, а вони внесені.
Тут хочуть узаконити зведення житлових кварталів замість лісу і дозволити запустити хід будівництва на території земель військової частини. Поки правоохоронні органи розбираються, як так вийшло, що в одну мить військові залишилися своїх земель, спритні ділки згадали, що в країні децентралізація, і взяли владу до своїх рук. Розпочати вирішили із найціннішого – землі, роздавши, продавши та забудувавши.
Схоже, що приклад села Віта Поштова може стати прецедентом в Україні, коли люди перестануть терпіти беззаконня та можуть влаштувати справжній сільський бунт. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.